Оболонський районний у місті Києві територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Бачимо на початку все те саме написано. Ось офіційна печатка. Розносять повістки. Ціль – з'явитися до Оболонського районного у місті Києві територіального центру комплектування та соціальної підтримки для звірки облікових даних для проходження медичного огляду. Бачимо дату, ось 15.05.2024 рік. А причина мотивують тим у зв'язку з військовою агресією. Пам'ятаєте, що це за така військова агресія? Ось давайте нагадаю. Офіційна відповідь з Міністерства оборони України. Бачимо свіжу дату 05.04.2024 рік, да? І що вони пишуть? Ураховуючи вище складене, інформація про наявність нормативних актів, які визначають термін, увага, військова агресія у Центральному юридичному управлінні Генерального штабу Збройних сил України відсутня. Тобто нормативних актів з таким терміном, як військова агресія, немає. Закон України про правовий режим воєнного стану. Давайте пошукаємо ключову фразу «військова агресія». Що ж знайде нам? Пошук. Військова давайте. Військова адміністрація. Військова адміністрація. Військова адміністрація. Військова обласна Київська міська державна адміністрація. Збройна агресія. А де військова агресія? М? Знову збройна агресія. А де військова агресія? Оу. А ось основний закон Конституція України. Давайте пошукаємо військова агресія. Військова. Військова або альтернативна невійськова служба. І це все. Ну, так де військова агресія? Повторюю ще раз. Офіційна відповідь з Міністерства оборони України. Що вони пишуть? Що ураховуючи вище складене, інформація про наявність нормативних актів, які визначають термін військова агресія у Центральному юридичному управлінні Генерального штабу Збройних сил України відсутня. Тобто їм невідомий такий термін, як військова агресія. А що пишуть вони зверху? Ось. Статтею 1 Закону України про оборону України визначено поняття збройної агресії, а також перелік дій, які кваліфікують. Резолюцією Генеральної Асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14.12.1974 року номер 3314 визначено термін агресія. Тобто в ООН не існує такої фрази, як військова агресія. Там просто існує агресія. В українському законодавстві відсутній такий термін, як Військова агресія. Є тільки збройна агресія. Тому я і кажу, що кожна крапочка не в тому місці поставлена, кожна кома поставлена не в тому місці, не написано правильно буква, не так, да, ось. А тепер поїхали далі. Печатка. Бачимо код ЄДРПОУ 098 093 93 Оболонського районного у місті Києві територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І бачимо на печатки написано Оболонський районний у місті Києві територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Запам'ятали це ім'я. Запам'ятали цей код ЄДРПОУ. Це офіційний сайт Міністерства юстиції Єдиного державного реєстру. Вибираємо, як шукати як юридичну особу. Ось бачимо в пошуку ось код ЄДРПОУ. Ось запам'ятали, да? Ось. Звіряємо. Такий? Так, такий. Нажимаємо шукати. Проходимо авторизацію обов'язково. Тиснемо. А що ми бачимо? Оболонський районний у місті Києві військовий комісаріат. Та ще й зареєстровано. Да ладно. А тут ще пишеться Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 15.05.24 рік. Як цікаво. Детальніше вибираємо. Назва юридичної особи. Оболонський районний у місті Києві військовий комісаріат. Код ЄДРПОУ. Державна організація, установа, заклад. Ось так. А ось взятий витяг з ЄДР. Що бачимо? Ай-яй-яй-яй. Оболонський районний у місті Києві військовий комісаріат. Код ЄДРПОУ, да? Яка красота! Що бачимо? 7 сторінок аж. Ось вам і Оболонський РТЦК. <laughs> І тому, щоби потім не виникало ось таких питань, в чому різниця між військовою агресією і збройною агресією, да? Читаємо Конституцію, знаходимо статтю 19, пункт 2. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І не запитуйте потім в мене, в чому різниця між військовою агресією і збройною агресією. Тому що в законодавстві України відсутні такі терміни, як військова агресія. Ну і перший пункт 19 статті.
Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А це та сама ситуація з кордоном, через який вас не пропускають, тому що є якась постанова. Ну, от задумайтеся, ви закону підчиняєтеся чи підчиняєтеся постановам? М? Ану собі задайте питання.